Усім привіт! В АТБ нова промгрупа. Совок пластиковий, ціна 44 гривні 90 копійок. Три кольори на вибір. Чоловічі кросівки, ціна 499 гривень. Тапки із войлока. Є жіночі або чоловічі, ціна 149 гривень. 579 гривень коштують кросівки жіночі. Два варіанти кольорів, такі сині, темно-сині або сірі. Монокуляр телескоп 40 на 60, ціна акційна 299 гривень. Килимок для пікніку. Зручно складається у вигляді сумочки, розмір його 145 на 142 см. В дизайні клітинка, три варіанти кольорів, ціна 159 гривень. Органайзер для рибальського приладдя. Ціна 399 гривень. Садок рибальський, ціна 119 гривень. Органайзер на 11 секцій. Є два варіанти кольору: зелений та чорний. Ось так воно виглядає всередині. Ціна 69 гривень 90 копійок. Кепки чоловічі. Два варіанти, ціна 129 гривень. 119 гривень коштує ніж складний, багатофункціональний. Кольори є в асортименті.
Ліхтар для кемпінгу, ціна 199 гривень. Органайзер для риболовлі, ціна 99 гривень 90 копійок. 49 гривень 90 копійок коштує гнучкий дріт для підв'язування рослин. 27 гривень 90 копійок. Плівка декоративна, самоклеюча для салону авто. Ліхтарик для велосипеду, ціна 49 гривень 90 копійок. Дві штуки в наборі. Є два варіанти кольорів: чорний або червоний. 129 гривень коштує торцевий ключ. Комбінований. 229 гривень коштує сорочка жіноча із коротким рукавом. Розмірна сітка від 48 до 54. 69 гривень 90 копійок коштує рушник махровий, 100% бавовна, розмір 40 на 70 см. Свічки антимоскітні, ціна 49 гривень 90 копійок. У вигляді відра три кольори на вибір. 29 гривень 90 копійок. Ароматизовані підвіски із ароматом лаванди від фірми Мофі. Резиночки для волосся, ціна 44 гривні 90 копійок. Різні дизайни на вибір. Крем для рук. Ціна 49 гривень 90 копійок. Є у формі полуниці, баклажана, лимона, яблучка, персика та багато інших. Дзеркало двохстороннє, ціна 119 гривень. Бальзам для губ рідкий, ціна 64 гривні 90 копійок. Величезний вибір ароматів: ківі, виноград, малина, шоколад, кокос. 39 гривень 90 копійок коштує охолоджуючий елемент у вигляді фрукта.
Скатертина розмір 132 на 178 см. Ціна 44 гривні 90 копійок. Три варіанти дизайнів. Набір серветок із мікрофібри 5 штук у наборі. Ціна 59 гривень 90 копійок. Кошик прямокутний, універсальний, ціна 74 гривні 90 копійок. Кольори в асортименті. Миска тарілка пластикова 15,5 на 15,5 см. Ціна 16 гривень 90 копійок. Тарілка розмір 18,5 на 18,5, ціна 19 гривень 90 копійок. Набір посуду із бамбуку. Із милими дизайнами, ціна 199 гривень. 5 елементів є в цьому наборі і різні малюнки. Ось такі дівчачі із поні, із динозаврами. Ківш із нержавіючої сталі, діаметр 14 см, ціна 69 гривень 90 копійок. Миска із мірною шкалою. Її об'єм 2 літри 840 мл. Також вона має ручку. Ціна 179 гривень. Ківш емальований, ціна його 169 гривень, об'єм 1,5 літра. Набір контейнерів 3 штуки. Самий більший має об'єм 1 літр 400 мл, наступний 800 мл і 400 найменший. Ціна їхня 89,90. Такий ланчбокс із ложкою-виделкою.
Ціна його 69 гривень 90 копійок. Сушарка для посуду з рушником, підкладкою із мікрофібри. Два варіанти кольорів. Ціна такої сушарки 139 гривень. Стаканчик пластиковий, об'єм його 430 мл, ціна 12 гривень 90 копійок. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього най-найкращого. До зустрічі!